двадцять третього та двадцять четвертого травня, відповідно о двадцять першій двадцять та о десятій, ви дізнаєтеся ім'я другого фіналіста четвертої серії «Ігор інтелекту». Світлі голови та незваний гість мізкуватимуть, зокрема, над тонкощами театрального мистецтва та кінематографу.
Наш варіант – зняти одяг.
Зняв одяг. Отже, у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році Чак Рассел зняв одяг. Епатажно.
Ми вважаємо, що він зняв, зіграв жінку. Роль жінки.
Зіграв жінку. Тобто у е, знаменитій опереті Імре Кальмана героя вмовляють зіграти жінку і зіграти роль принца де Шатолен. У мене певні питання до принца де Шатолен виникають в світлі цього варіанту.
Ну, до принца як до принца, а от до команд запитання точно будуть. Тому не пропустіть в суботу двадцять третього та в неділю двадцять четвертого травня на Галичині «Ігри інтелекту».